Дешевше на відсоток 2, а в деяких київських аптеках навіть на 10. Фармацевтичні мережі знизили ціни на протигіпертонічні препарати. В асортименті, щоправда, поки лише від 100 до 180 засобів із майже 2,5 сотень включених в пілотний проект. Та й ті провізори зобов'язані пропонувати клієнтам, починаючи від найдоступнішого, якщо в рецепті лікар вкаже не торгову назву, а діючу речовину латиною.
Якщо він бачить міжнародну непатентовану назву і лікар вважає, що можлива генерична заміна, тобто він виписує лікарський засіб за міжнародною непатентованою назвою, тоді вже провізор пропонує, наприклад, 5 гривень один еналаприл або 80 імпортний еналаприл іншого виробника.
Такий пілот має зробити лікування гіпертензії доступнішим, адже це хвороба на все життя і страждає на неї третина дорослого населення. В Україні це 12 мільйонів осіб. Таким чином держава хоче знизити кількість наслідків високого тиску, інсультів та інфарктів, які забирають більше життів, ніж туберкульоз, СНІД та рак разом узяті. Нині тільки 14% українців регулярно лікують свою недугу.
Це один з чинників, через які можна покращити прихильність до лікування. Враховуючи високу соціальну значимість цього захворювання, високий його вплив на захворюваність, смертність, інвалідність в нашій країні.
З осені планують впровадити ще й часткову компенсацію вартості ліків. Щоправда, повертатимуть гроші не хворим, а аптеці.
5 гривень і 80. Ви обрали за 5 гривень. Ви його можете, наприклад, отримати безкоштовно. Отримали ці 5 гривень. Аптека отримала рецепт, внесла в реєстр, передала до оплати цей реєстр, і аптека отримує 5 гривень, не пацієнт.
Так, наприклад, на ліках за 80 гривень можна буде заощадити 10 гривень. На дорожчих ще більше. Таблиці з такою компенсацією матимуть аптеки. Наталя Питель, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».